Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Passat B вісім Highline. Це чистий вісімнадцятий рік, мотор два літра турбодизель, коробка автомат. Оригінальний та підтверджений пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів.
До авто йде комплект коліс на легкосплавних дисках.
Останнє ТО пройшло в вересні двадцять другого року на двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Це було комплексне ТО. Можливо, була заміна ГРМ, треба уточнити на офіційному Volkswagen сервісі. По авто у нас зовнішній хромпакет, матрична лінзована Full LED оптика з автовирізанням машини при дальньому світлі, протитуманні фари, Lane Assist, асистент тримання полоси, датчик світла, датчик дощу, оригінальні диски ер сімнадцять на резині Continental, автоматичне затемнення бокових дзеркал, датчик мертвих зон, гарний комбінований салон, шкіра Алькантара, електричне регулювання сидіння водія з функцією масажу. Бачимо на дверях шкіряна вставка, підігрів, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, чотири склопідйомника, автоматичне світло, протитуманні фари, двісті тридцять тисяч оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки перемикання передач, авто є адаптивний круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так виглядає меню автомобіля. Android Auto, Apple CarPlay, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, адаптивне освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання пішоходів, Lane Assist, асистент руху по смузі, Side Assist, асистент зміни смуги, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, задній та передній парктронік, налаштування дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код авто, ю ес бі, АУКС, Wi-Fi, ес ді-карта, управління клімат-контролем сенсорного екрану, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, система старт-стоп, електронне ручне гальмо, автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, безпровідна зарядка для смартфона, вихід на ю ес бі. Підлокітнику у нас є вихід на ю ес бі та АУКС, великий бардачок з охолодженням, дзеркало заднього виду з автозатемненням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, клімат-контроль для задніх пасажирів, великий багажник, аптечка, розетка дванадцять вольт, Повна сервісна історія обслуговування на офіційному Volkswagen сервісі, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Також у нас є великий вибір інших автомобілів. Приїжджайте на огляд. До нас приїжджають люди зі всієї України, задоволені своїми новими машинами. Авто в хорошому технічному та візуальному стані чекає на свого нового власника. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.